Доброго дня! Сьогодні у нас з вами, як завжди, цікава тема. Сьогодні ми поговоримо про свічки за упокій. Перед Різдвом, перед Пасхою, у великі свята, під час посту люди багато йдуть до церкви. За щось подякувати, да, чи щось там собі попросити. Це нормально. Але деякі умовно віруючі не гидують проводити магічні ритуали деструктивного характеру. А так ось я вам що скажу. Серед таких сумнівних ритуалів і є свічка за упокій живій людині. Е, якщо людина навіювана, тобто її легко переконати, да? Вона дізнається про те, що їй поставили свічку за упокій, вона може сама себе через страхи накрутити, сама себе впевнити, що тепер вона захворіє якоюсь там страшною хворобою, да, чи їй буде погано, чи комусь з її рідних. Але це будуть е, тільки проблеми психологічного характеру. А, тобто ці хвороби, вони будуть психосоматичні. Це не буде магія. Чому? Тому що людина звичайна не може через церкву зіпсувати звичайну людину. А людина навіювана, вона може прийняти це як, знаєте, як гіпноз, да? Тобі буде погано, тобі буде погано, і через деякий час їй вже погано. Але причини реальної на це нема. Тобто є люди, які піддаються навіюванню, а є ті, які не піддаються. Скажуть, ну йди ще стар, якщо тобі нема що робити. Так от, а взагалі-то в церквах роблять багато гидоти, багато поганих справ, як і у будь-якій релігії, є позитивна і негативна сторона. Але я вам ще раз наголошую, що чаклунство, справжнє чаклунство, воно морочно таке, воно, знаєте, клопітке, воно там потребує багато зусиль. І для того, щоб людині зробити погане щось, тобто деструктивну програму, порчу, да, поставити ту саму свічку за упокій, потрібно це робити, ну, в особливі дні. Тобто це робиться тільки, я не знаю, можна це казати чи ні, але коли під час відспівування небіжчика в день його поховання. А далі, і тільки якщо людина знає справжнє ім'я, яким хрестили того, на кого робиться цей деструктив. Далі я не буду розказувати, але А через це багато батьків дають ім'я своїй дитинки зовсім не таке, як у свідоцтві про народження, а інше. І це дуже така правильна дія, це дуже корисно. Тоді менше чого можна на цю дитинку, а далі вже дорослу людину, зробити магічного. Але ж це все також можна обійти. А, тобто зробити порчу через свічку за упокій, просто тицнувши його у свічник, її там свічку ту у свічник, там зі злістю, там з поганими побажаннями, це не спрацює. Бо це ціла наука, починаючи від того, в який день, коли, як, а, після запиту на роботу до вищих сил, да, а, діагностику треба зробити на цю роботу, тобто майстер знає, що робить. Він вміє це робити, але це майстер. Якась там баба Дуся пішла комусь поставила, це не спрацює. Але ж таки, деякі жіночки, деякі такі чоловіки навіть, вони йдуть і це роблять. А вони вважають собі, там намріяли, що у них там якийсь дар, і вони можуть там когось зіпсувати, лише поставивши ту свічку. А, таких людей, звичайно, треба з церкви гнати, але це питання не до мене. Так от, ефект такого обряду, коли проста людина там з якимись намріяними тараканами пішла комусь, поставила свічку за упокій, ефект буде. Він буде повільно, він буде, знаєте, так проявлятися а, поступово. І не на того, і не на, то, на той людині, які поставили, а саме на тому, хто ставив. Тобто та людина, яка пішла робити гидоту, вона і отримає за цю свічку. Тому що, не знаючи, як це робити, це буде а, в храмі Божому працювати як самопорча. А, тому що проста людина не обійшла усі ті, ну скажімо, межі, які надо. Да, в неї нема запиту, вона там не робила відкопи, вона просто зі злістю це зробила, поставила свічку там сусідчиці, там начальниці. Це не спрацює. І ефект таких ритуалів, він буде проявлятися поступово. Тобто, по-перше, він буде псувати людині, яка намагалася зробити гидоту, здоров'я.
Далі воно буде бити по тих а, сферах життя, які для цієї людини важливі. Тобто гроші, а, якесь майно, да, благополуччя, діти також, сварки з чоловіком. А, оце все воно буде, але в того, хто ставив цю свічку. Це важливо, я вам це наголошую декілька разів. Далі ще раз а, скажу, що проста людина не може однією свічкою в храмі за упокой, чи навіть заказавши службу за упокій живій людині, вона не може зробити погано хрещеній людині. Також не може зробити а, людині іншої релігійної конфесії. А, по-перше, навіть бажання смерті чи бажання, погані побажання іншій людині – це вже великий гріх. Ну, ви це розумієте, да? А, не возжелай там і так далі. А, це все прописано, це все всі знають. Але коли людина дуже зла, вона може піти і зробити гидоту. Так оця гидота на неї і ляже. Причому так конкретно ляже. А, бо це страшний гріх, ще й зроблений в а, Домі Божому. Ну, це вже так дуже релігійно, але ж, а, ще раз повторю, проста людина не може зіпсувати іншу людину. Не може. А, є таке поняття а, і в християнстві, і в, у католиків, і у мусульман, що є повернення реакції прокляття. Тобто, якщо людина ні в чому не винна, її можна проклинати хоч кожен день. Ну так, десь там якісь енергетичні можуть бути збої, але зіпсувати, тобто накласти псування, порчу, неможливо на таку людину. А, далі, що важливо для себе запам'ятати? Якщо ви це почули, якщо вам хтось сказав, там тобі свічку за упокій ставлять, ну і гаразд, хай ставлять. Ви можете зробити цікаву річ. Ідіть у церкву, якщо ви людина віруюча, хрещена, ідіть у церкву і закажіть собі службу за здрав'я, сорокоуст. І ви цим не повернете, бо ви на вас нічого не робили по факту. Ну, фактично, це не робота. Але ви примножите той бумеранг, який прилетить на людину, яка намагалась зробити вам гидоту.
А це дуже така цікава тема, і це поширене явище свічки за упокій. Але ще раз повторюю, без проведення комплексного обряду, ритуалу, без знання цієї справи, без дозволу вищих сил, без відкупів і на людину, яка це не заслуговує, зробити псування неможливо. От неможливо. А далі, як я вам сказала, це дуже сильно впливає на ту людину, яка сама це зробила. Якщо ви там почули, що якась Галя поставила свічку якійсь Марусі, не, не торопітесь переживати, тобто бентежитись за ту дівчину. Ні. Ви краще понаблюдайте за тією Галею, що буде відбуватися у її житті і як буде стан її здоров'я. Сьогоднішню тему мені навіяла консультація з клієнтом, який вирішив самостійно, ну так йому привиділось, що він величезний, там, могутній маг-рунолог. Маг-рунолог йде ставити свічки в церкву за упокій. Ну так, трохи неув'язочка. Ну нічого, я сижу, наблюдаю. Тому що людини, яка це зробила, вже головний біль, а, виразка, в нього вже зіпсувалась машина так, що не знаю, що з нею робити, і імпотенція у сорок два роки. Ось так ставити свічки за упокій комусь, ось так бажати людям погане. Тобто, якщо людина бажає комусь погане, якщо вона возомніла, так, на, на, надумала собі, що вона маг, вона також отримує дуже сильно. Вигрібає, отримує а, оце все. Тому, якщо ви це почули, не треба переживати, не бентежтесь. Ні. Якщо це робив не майстер, хай займаються, якщо їм нема чим займатися. Ну а зараз для енергообміну ставимо вподобайку. І якщо у вас є якісь проблеми, записуємось до мене на консультацію. Дякую.